Влад, привіт, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Зі мною захисник команди Атлетик Київ, автор сьогодні голу забитого. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, завдяки чому вам вдалося сьогодні перемогти.
Ну, добре грали, були комбінації. Ми зібрали вже на четверту гру трішки кращий состав і були получше ігроки, чим в прошлі рази, були більше замін, більше комбінували і забивали голи.
Відзнач, будь ласка, на свою думку, сьогодні лева цього матчу.
Я відзначив би Комісарова Дениса. Він забив перший гол. Він бігав, віддавався на полі від своїх воріт до чужих.
Віддав гольову передачу на тебе, в результаті чого був забитий красивий гол в твоєму виконанні.
Так. Так.
Заслужене звання лева матчу сьогодні. Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Вдалих вам надалі виступів у чемпіонаті.
Дякую.